Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам дуже корисний, зручний додаток для створення діаграм, безкоштовний. Діаграми ми можемо створювати в ньому онлайн, так, і ми можемо їх використовувати вже в залежності для наших цілей. Це дуже корисна тула для тих, хто навчається, для тих, хто працює, так, ну, для тих, хто знає, кому воно потрібно. Тобто, тому рекомендую ознайомитися. Називається додаток Draw dot io. Отже, для цього пропоную його знайти. Заходимо по традиції в Google, друкуємо англійською Draw dot io, так, і е, серед представленого нам списку е, ми вибираємо те, що перше. Отже, ми бачимо, що у нас є навіть Draw dot io для десктопа, тобто для персонального комп'ютера можна його завантажити, а є онлайн. І у нас є дві можливості, так, в залежності від того, чи ми вже користувалися цією е, аплікацією, так, цим додатком. Е, можна або відкрити вже наявну діаграму, або створювати нову. Є багато темплейтів, тобто вже е, зразків, за якими можна створювати діаграми, що теж зручно. А зараз ми розглянемо з вами вже створену готову діаграму, яку я створювала для власних цілей. Значить, і подивимося, які тут є можливості. Так? Отже, ми будемо поряд створювати схожі елементи, щоб подивитись, як це робиться. Отже, ми можемо писати текст всередині різних фігур, так? Ми можемо заливку робити якимось кольором, так, робимо таким самим, як у нас було. Шрифти, відповідно, там редагування йде, як у Word, так, нічого складного. Тепер різні з'єднання між елементами діаграми. Тобто ми отак можемо собі їх за кінці вирівнювати, в залежності від того, як нам потрібно це зробити, в якому напрямку. Бачимо, що є великий набір елементів, є різноманітні можливості, так, і все робиться досить легко.
Інтерфейс досить зрозумілий, є багато поля для творчості. Так? Ви можете тут вже проявити свою фантазію, як ви забажаєте. Значить, бачите, ви можете і різні дійові особи додавати в свою діаграму. І, відповідно, різні додаткові цікаві іконки, фрагменти, так? Можна їх створювати, якщо вам не підходить, ви можете їх повернутися назад дію свою, так? Тобто, щоб їх відмінити. Також є різні вже заготовки. Так як було в нас на початку, так само вже і під час самої роботи у нас можна використовувати різні заготовки, різні таблиці в формах таблиць. Це дуже зручно, дуже економить час наш, так? Можемо писати в самих клітинках таблиці, можемо їх якимось замальовувати. Ну, тобто, все залежить від ваших ідей, від ваших цілей і від ваших вподобань. Не забуваємо, що в нас є вгорі можливість поділитися аналогічно, як ми ділимося Google документами чи Google таблицями. Тому дуже рекомендую. Мені подобається, думаю, що і вам сподобається. Зараз ми повидаляємо все, що я вам показувала, так, і можна назвати собі діаграму, як ви забажаєте. І, відповідно, ми можемо її зберегти, а можемо її експортувати вже на свій комп'ютер. Я її експортую у вигляді пі ді еф, так, зробимо прозорий фон. Можна її обрізати, що вона буде суто по формі, не буде лишнього місця. А можна вже можна таку ширину, як вона у нас тут зображена. І, відповідно, далі подивимося, що у нас вийшло, що в нас вийшло.
Що ж, дивимось на продукт нашої творчості. Отже, заходимо в наш комп'ютер, так, в провідник, вибираємо папку завантаження і вибираємо наш перший пі ді еф файл. Я завантажила в двох виглядах: і обрізаний варіант, і де у нас є довкола трохи більше місця. Тому це вже за вашим вибором. На цьому я закінчую огляд Draw.io і бажаю вам гарних діаграм. Па-па!